Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні у нас на уроці огляд Grammar Reference and Practice with a Teacher. Як і в минулому навчальному році, ми будемо це робити в окремому відео. Внизу нашого плейлиста добірки відеоуроків будуть ці відео розташовані. That's page 148, це сторінка 148. Крім граматичного довідника, з яким ми працюємо разом з моїми спонсорами каналу, ми будемо ще працювати над такими відео, які будуть у відкритому доступі абсолютно для всіх. І так, Unit 1, Present Simple and Present Continuous. Давайте повторимо, бо ми ці <laughs> дві часові форми вивчаємо, починаючи з початкових класів. We use the present simple to talk about things that are always true or that happen regularly. Ми використовуємо present simple, аби розповісти про ті речі, які завжди є правдою, так, або трапляються регулярно. We often use it with words like often, usually, every day, twice a week, etc. Ми часто використовуємо його, тобто цю форму present simple, з такими словами, як often, часто, usually, зазвичай, ну і always, пам'ятаєте, sometimes, never, це слова-маркери, це називаються у нас прислівники частотності. А також такими обставинами часу, як every day, щодня, twice a week, двічі на тиждень тощо. I usually work hard. Я зазвичай працюю дуже наполегливо. She learns English at school. <clears throat> Вона вивчає англійську в школі. Пам'ятаєте, що у стверджувальних реченнях після he, she та it та слів, які їх позначають, тобто імен, можливо, так, назв професій, ми використовуємо дієслово з закінченням s або es. She learns, yes, he plays. Після I, you, we, they, після всіх останніх форм ми нічого не додаємо, так, до закінчення. Щоб поставити питання і заперечення, нам потрібні do і does. Для he, she та it, відповідно, нам потрібно допоміжне дієслово does. Для усіх останніх, для I, you, we, they, do. Does he work here? No, he doesn't. Чи працює він тут? Ні, не працює. Do they often go to the cinema? Чи часто вони ходять до кінотеатру? Yes, they do. Так, часто. Spelling. У нас також є правила правопису. Third person S. Що ж відбувається, коли ми додаємо після he, she, it до дієслова закінчення S або ES? Most verbs add S. Більшість дієслів додає закінчення просто S. Learn, learns. Work, works. Live, lives. Walk, walks. Verbs, а verb – це у нас дієслово. Verbs that end in OS, SH, CH, X and double S, Z and add ES. Ті дієслова, які закінчуються, основа цих дієслів, які закінчуються на OS, SH, CH, X та double Z ми додаємо закінчення ES. Go, goes, miss, misses, watch, watches, box, boxes, bus, buses. Verbs that end in consonant plus Y, remove the Y and add ES. <clears throat> IES. Дієслова, які закінчуються на конструкцію приголосний плюс літера Y, ми Y змінюємо на I, додаючи ES. For example, study, studies. Початкова форма слова study ось така. Ой, господи. Так. Carry, carries. Carry. Початкова форма слова ось так пишеться, як ви бачите, і закінчується на якраз цей consonant R plus Y. Тобто ми Y змінюємо на I і S тоді. Ну і, звичайно, у нас є irregular verbs, які повністю видозмінюються. Наприклад, have, has. <clears throat> Для I, you, we, they ми говоримо have, I have, а для he, she, it has. Good. Розібралися, повторили present simple tense. What about present continuous? We use the present continuous to talk about things that are happening now or at the moment. Ми використовуємо present continuous, аби поговорити про ті речі, які відбуваються зараз або в даний момент. We often use it with words like now, at the moment, today, this week, etc. Ми часто використовуємо їх з такими словами, як now, зараз, at the moment, в даний момент, today, сьогодні, this week, на цьому тижні тощо. Тобто це наші обставини часу. Let's read the examples. I'm teaching my brother to swim at the moment. They're playing tennis now. You aren't practicing the piano much this week. Are we getting fitter? Yes, we are. Чи стаємо ми в кращій формі? Так, стаємо. Тобто ми удосконалюємо свої форми. Пам'ятаємо так, як ми утворюємо у нас present continuous. У своєму першому вигляді це дієслово to be, допоміжне дієслово плюс дієслово за змістом, закінченням ing. Це ми всі пам'ятаємо. Дієслово to be для кожної особи однини і множини змінюється як в present simple. Для I to be змінюється на am, пам'ятаємо, для he, she та it to be змінюється на is, для you, we, they, you, we та they to be змінюється на are. <clears throat> І після цих am, is, are ми додаємо вже допоміжне дієслово, дієслово за змістом, вибачте, закінченням ing. For example, I'm playing, he is teaching, she is helping, it is raining, you are dancing, we are studying, they are Snowboarding or skateboarding. Але також є свій spelling, правопис. І є зміни в цьому правописі, є особливості. Most verbs add ing. Більшість дієслів просто додаємо ing. До змістового дієслова мається на увазі, за смислом, яке йде. Play, playing, go, going, learn, learning. Verbs ending in e, remove e and add ing. Дієслова, які закінчуються на silent, на німу e, ми її прибираємо, так, і додаємо ing. Live, living, make, making. Verbs ending in ie, change the ie to y and add ing. Є маленька, але кількість дієслів, які закінчуються на ie. Також, щоб утворити continuous форму, <clears throat> ми прибираємо, забираємо оце IE у слові lie, наприклад, змінюємо його на Y і додаємо ing. Lie, lying. One syllable words ending in a vowel plus a consonant, except W, X or Y, double the consonant and add ing. Односкладові дієслова, які закінчуються на голосну плюс приголосну, крім W, X або Y, тому що Y вона може бути і голосною, і приголосною. Подвоюють приголосну і додають ing. Наприклад, sit, sitting, бо є подвоєння, так? Swim, swimming. Two-syllable verbs ending in a stressed vowel plus a consonant, double the consonant and add ing. Але також є двоскладові слова, дієслова. І якщо вони закінчуються на наголошений склад, наголошену голосну і приголосну, після якої йде, звичайно, так, то ми подвоїмо також цю приголосну. Наприклад, begin, beginning. But open, opening. Тобто тут у нас подвоєння немає. Тому що в слові open ми ж не говоримо open, yes? Open, перший склад наголошений. Якби був другий склад наголошений, то подвоєння було б також. In British English we double the final L in travel. В британському варіанті англійської мови ми подвоюємо L в таких словах, як travel, traveling, cancel, canceling. <clears throat> Але в американському варіанті англійської мови цього подвоєння немає. Travel, traveling. You know that American English is widespread, yes, as well. Good. Більш детальну інформацію з приводу Present Simple або Present Continuous, його утворення, ви можете знову ж таки повторити, відкривши плейлисти добірки відеоуроків за 5 клас, за 6 клас, тому що ми ці всі уроки з вами проходили, розбирали. Кому треба детальніше, you're welcome. І так, task 1. Complete the conversation with the present simple or present continuous form of the verb in brackets. The conversation, the dialogue is between Sarah and Martina. What are you doing? Що ти зараз робиш? I'm painting.
A picture of the trees. Я малюю картину дерев. But you don't like art. Але тобі не подобається мистецтво. Ми тут забули згадати ще про статичні дієслова. Ви пам'ятаєте? Так, but you do not like. Yes, you don't like it. You don't like art. Like – це у нас статичне дієслово, stative verb, ми його не можемо поставити continuous. Yes, I know, but my friends are playing football at the moment. At the moment. Are playing football at the moment, and I hate that. Я знаю, але мої друзі грають зараз у футбол, і я ненавиджу це. What sports do you enjoy doing? Які види спорту ти любиш займатися? I go swimming twice a week. What about you? Я ходжу на плавання двічі на тиждень. А ти? My best friend plays hockey, but I prefer basketball. Угу. Мій найкращий друг грає в хокей, але я віддаю перевагу баскетболу. I'm not doing anything now. I am not doing anything now. Я зараз нічим не займаюсь. Let's go for a walk. Ходімо на прогулянку. Good idea. Гарна ідея. Great. And the second exercise. You should write complete sentences in the present simple or present continuous. Треба з речень, з цих, так би мовити, patterns скласти <clears throat> речення. І так, I play tennis at the moment, I'm playing tennis. My dad usually go to work by car. My dad usually goes, додаємо закінчення ES, to work by car. Все, ми склали це речення. Мій тато зазвичай їздить на роботу машиною. We are learning. We are learning how to play the guitar today. I always watch TV after dinner. Нічого не змінюємо. My friends are not swimming in the sea now. Слово swimming у нас є double consonant, подвоєння. My cousin don't have, doesn't, вибачте, cousin – це ж він, вона або він один. Does not, так, або doesn't have breakfast every day. Good. Повторили, так? Вживання present simple and present continuous, page 148. That's all for today. Наразі це все. So thank you for your attention. Goodbye, good luck. До зустрічі у цій самій рубриці Grammar Reference and Practice. На наступному юніті Verbs we don't usually use in the continuous. От та у цьому юніті ми розберемо детально ті дієслова, вивчимо їх, спам'ятаємо, які не вживаються в continuous. State verbs or stative verbs. That's all for now. Goodbye, good luck. See you soon.